Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Українка рознесла Шмигаля і його підопічних. Правильно вчора жіночка казала мені, що лягти в труну у відставку за таке. Далі мовою оригіналу Юлія Парадіс про ситуацію в країні.
Що це за українці, в яких не простреляні коліна?
Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та тільки так, інакше ми не переможемо. Жорстка мобілізація. Не можеш ти, е, приходиш і відверто кажеш, я краще одіну юбку. Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових ще щось робити. Я чоловік, але буду ходити в юбці.
Багато є що сказати цій людині, яка, мабуть, тільки прийшла з нуля, але замість мене сказав оцей прекрасний мужчина.
Депутатів всіх на ноль, на передову. Т Ц К теж, мусорів теж, а в першу чергу Зеленського теж на ноль. То є в натурі, то є не президент України, то є для мене, то є, вибачте за слово, я вибачаю, що скажу, це є галіма за.
А в кого це мішками гроші лежать під диваном? А це у Колі котлети. Представляєте? Як живуть наші депутати, маючи ці маленькі бізнеса, там ресторанчики. Вони можуть спокійно дома зберігати гроші під диваном. В той час, коли кошмарять людей донатити, в той час, коли просто одягають їх в кайдани податків, в кайдани цін, вони просто сплять на грошах. Супер! І цікаво, де оці всі структури, які повинні цим займатися? Доходами, розходами, куди потратив? Чи ці структури тільки кошмарять звичайних людей? Де ці структури, які взагалі дивляться, хто керує країною, які в них помічники, які миротвориці? А загалом ситуація з Колею мене дуже тішить, тому що люди не змовчали, люди кричали в всіх соцмережах, підписували петиції, і це дійшло до якогось правильного рішення.
А от Тарас Чорновіл підкреслює щодо перестановок в уряді. Мар'яна, дурочка, торпедочка, ти ж Єрмаківська, особисто тобі від мене подяка. Перше, що підтвердила, тупо розтріпала чи санкціоновано злила реальні наміри Єрмака, а від мене особисто. Бо я цю тему розкриваю ще з поза минулого разу і року, коли крісло під Шмигалем захиталося, а на мене скоса дивляться і конспірологом називають та запитують, а де ваші пруфи. Звиняйте, поки тільки своя власна аналітика. Та оця безмозгла, але дуже контрольована Єрмаком Мар'яна. Отже, Мар'яні в знак вдячності насипте жменьку таблеток, а від мене коротко про суть. Уже понад два роки Єрмак виношує мрію пересісти в Завгопівського в прем'єрське крісло. Від перших розмов про перемир'я і близькі вибори в червні дві тисячі двадцять третього року Копенгагенська змова радників і зрадників. Мені відповідали, а навіщо? Він і так керує країною і ні за що не відповідає. Так, але ОПА прикріплення до особи, а не посади, чи вибори, чи зе пропаде, чи здуріє ще більше. Дуже впевнено, що це все. А прем'єр формально головна посада в країні, а за переходом туди завгосп планував зробити і реально головною. Ну, геть як за конституцією, тільки не з добрими намірами. А тоді реально можна не лише все узурпувати, але й готувати збереження своєї влади.
Він тоді планував основні сили накинути на парламент вибори, готував військові і волонтерські партії. Свого Притулу мітив у ерзац-президенти, а так можна було зафіксувати ледь не довічним прем'єром і реальним правителем. Ну вони ж інтелектом не виблискують, а своїх звивин на віру в таку перспективу якраз і вистачило. Тоді зельці постухали, і він збісився. Згадайте серпень-вересень двадцять третього року. Далі Єрмак уже був обережнішим, Притулу засунув куди поглибше, щоби свого підопічного не лякати. Включив всіх на його користь до виборів. Сам зараз, попри огиду, прогинається, за другий термін агітує, а плану перехоплювати владу не покинув. Десь зо три роки рази хитав Шмигаля, але була і проблема, є ради голоси. Хряк ніби слухняний, але там рулить його ворог Арахамія, який розуміє, що Єрмак в уряді кінець його впливів і можливостей. Цього разу пішла нова розкачка на сьоме-восьме липня. Ніби під Свириденко, нині вона пішла, перший віце-прем'єр, але реально саме вона керує урядом, хоча при тому благає, бігає за своїм колишнім шефом Єрмаком, а папочки носить, каву подає, заміна саме її статусу з реального на ще й формально прем'єра нікого особисто і не турбувала. Шило на мило навіть ще пару днів тому голоси вже були в наявності. Питання лише виникало, а на біса це Єрмаку? І так майже все там контролює. Насправді не все і ні за що він, ні його люди не відповідають. У всьому винен Шмих, Шмих, Шмигаль. Отже, голоси були, а потім на початку тижня раптом пропали. Стало відомо про підміну, а Арахамія рвонув усе ламати. Позачергове засідання на початку липня так і не оголосили. Але ж хотілочка в Єрмака вже роздулася і дуже свербить. А я прогнозував, що з часом це, якщо він не пройде втихаря, піде вже в публічному просторі. Завгосп повірить, що він дуже видатний і популярний, а тут йому такий облом у політику. А може, неспроста, явна войнушка вдома. І це ще Соціс підгадав ось рейтингом довіри до Офісу президента. Але ж вони ж там усі трохи придурочні від самозакоханості. От Єрмак і вірить у свої шанси, тим більше Зеля не проти. Головну роль у пропаганді правильного вибору прем'єра має зіграти НАБУ з відданим другом Кривоносом на чолі. Це для неслухняних нардепів, а для суспільної думки тут питання запустили Безуглу, але ж це найтупіше з усього можливо, скажете ви так. А ніхто і не казав, що це буде мудро, але в розгонку всіх її висерів вклали вже великі гроші, і ми ж на неї реагуємо, а більше нічого й не потрібно, а може і по тупості Мар'яна раніше терміну вибовкала. Правду матку від плеча, пише телеграм-канал Печера Дракона. Спершу Шмигаль заявив, що бюджет країни складали, виходячи з прогнозу, нібито війна триватиме до середини літа двадцять п'ятого року. Доречне питання, від кого уряд міг отримати такий прогноз. Відповідь від тих, хто мав максимум інформації про безпеку країни і про міжнародні домовленості, тобто від політичного керівництва, тобто від Офісу президента. Простіше кажучи, Шмигаль указав на Зеленського, Єрмака і Татарова. Це вони війну планували до літа, і тому уряд не передбачав в бюджеті виплати на бойових. Тепер Шмигаль заявив, що уряд взагалі не дотичний до переговорів про транзит російського газу на тарифи нафти через Україну до Угорщини. Тобто всі відмовленості поукладав той таки Офіс президента.
Знову Зеленський, Єрмак та Татаров. Цікаво, що за такий приступ відвертості стався із Шмигалем. Він про щось знає, він чекає часів, доли доведеться відповідати за зроблене і дії на випередки. У той же час телеграм-канали пишуть, що Шмигаля буде відправлено у відставку в середині літа. На його місце Єрмак хоче поставити своїх людей. Зеленський повідомить союзникам, вони пишуть про те, що поставлять Юлію Свириденко. В той же час ймовірність є, що станеться Дана Ярова, яку лобіює Залужний та США. Тим не менше, триста двадцять дев'ять голосів на відставку Шмигаля уже є. Тимошенко знову кинула, адже цю посаду обіцяли саме їй за успішні голосування в унісон із зеленими. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.